Давай. Давай. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street.
Навігацію.
Нагетсів вкрав.
Я ні, я взяла тільки свій
Доброго дня.
Доброго дня, у вас такий мовчазний касир.
Я красунчик.
А зате я люблю поговорити. <laughs> Ви вже для себе щось обрали в нашому меню?
Можна мені бургер і колу, будь ласка.
Бургери, коло. Так, можете присідати, я вам зараз принесу.
Це, походу, і є цей.
А у вас курять тут чи не курять?
А сигарети на вулиці, на жаль.
Все, поняв. Оце порядочно, звісно. Я б не хотів би, щоб мені тут курили, поки я сижу.
Так. Можете подумати, і я оформлю вам замовлення соками.
Як отой пан, що ззаду.
Добре, добре, дякую велике, я подумаю.
Так, прошу. Пане, я перепрошую. У нас тут не можна курити.
Ви принесли мені?
Та, я вам принесла бургер і коло, але в нас, на жаль, не можна курити в закладі.
Що? Так сигарети не можна.
Ні-ні-ні, те, що ви курите, також не можна.
А, ну ладно.
Нормально там булькатить водичка.
Куди пішов?
О,
Щас, щас, щас.
Окей.
о, який бургер огромний, а як його з'їсти?
Та. Тримайте крепко двома руками.
М,
І комплімент від закладу також. Смачного.
А коли нас розраховують?
А, я знайшов.
Скажи, хороша жопа.
То будуть потім
О, ну я, якщо б чесно, ти так щось нарекламувала того вишневого соку, що в мене аж
Пішли в туалет сходимо, гастиш мене, чим тебе я там булькатило щось так.
Куда?
слюні потекли на нього.
Що тебе щось є?
Така кислинка прямо.
Що там з тобою? Що, друже, є що почом?
Що? Що по чому?
Цікаво.
Смотря, що тобі треба.
Ну що ти там таке сидів, пихтів?
Давай полтос, я тобі піджену. О.
Я точно не замовляла такого.
Тримай.
Ну, нормально. А є цей? Щоб щас тут опустить по-швидкому. Пустить.
О, боже, я ще
О.
Тільки дуже гучно не булькай, бо там панянка щось дуже, ну, нервничає.
Якщо чесно, фотки
Нормально, це чоловічий туалет, вона сюди не зайде.
з якимось нікотином тут не хватає, а так,
Ну.
Нормально.
Ну як?
Треба
Хорошо пішло. Сука, скурюю людину в туалеті.
А по скільки у вас
Щось тебе вообще не чути, друже.
Це нормально, ти зараз ще й бачить
А, соки по 40.
О.
перестанеш.
Нормально, нормально, все, дякую.
Ніхуя.
А у вас є щось, щоб мене попустило трошки?
А, да.
О, можу запропонувати вам ситну їжу.
Таку плюшку там в параші опустився,
А може.
Зараз я розрахую пані і можемо запропонувати нагетси або кільцеві кільця цибульки.
пізда нахуй. Що таке?
А можна мені з собою?
Кільцеві кільця.
Можу з собою, звичайно.
Добре.
О, а можна мені ще додати до замовлення порцію колечок?
Щось мене в очах тепер.
Оце дупа.
Йоп.
Так.
Ой.
Поплило?
Ніхуя собі.
Щось да. Такі, блядь, мурашки бігають по очах.
А можна у вас номерочок взяти?
Можете, будь ласка, оплатити.
Ні, не можна.
О, скажи, сука.
Дякую.
Ну, готівка.
Добре.
Щас чорними розрахуюсь. А скільки грошей давай?
Прошу. 340 у вас до оплати.
Блядь, тут каса.
А ви перевірте, чи гроші знімаються, бо щось я не впевнена, що мене зняло.
Ні, ні, у мене прийшла ваша оплата.
Ага, добре. Якось там маловато вийшло. Там за одні соки 2400 мало вийти.
Зараз перерахуємо, вибачте.
О.
Добре, добре, без питань.
Так, все. Всі. Ви оплатили, так, в касі?
Я вам дав тільки що гроші.
Ага, я зрозуміла, добре.
Таке смачне морозиво, не можу наїстись.
Ще пізда, да?
Вас не чутно.
Ну, Спанч Боб десь.
Опа, Спанч Боб дзвонить.
Я вас не чую, пані.
Алло.
А зараз?
Да, зараз чую.
Йо, братан, ти де?
Чудово. А давайте я вас зарахую.
Я, короче, в цьому
У вас
Так, звісно.
бургерних цих, блядь.
1800 ще доплатити, але готівку.
Бургер там.
Бургер шот чи, блядь, як
Карту, будь ласка.
Добре.
там.
Ти що, опять накурився, бог знає до якої степені, у нас немає ніяких бургерів.
В смысле? В смысле накурився, блядь? Ти що, угораєш чи що?
Зараз секунду винесу замовлення,
Під'їжджай сюди,
Угу.
повернусь до вас.
блядь, йобаний рот.
Да, звісно.
Куди сюди? А ну де?
Бургер, як називається? Як називається?
Так він же закритий був 5 років.
Бургершот. Бургершот.
Бургершот. Ну так я ж
Барбершоп.
Так він же закритий.
Короче, барбершоп чи бургершоп, щось таке.
Так ти бургерні чи барбершопі, брат?
Я в барбершопі бургери їм.
Так, ваше замовлення.
В барбершопі
Вулиця, пересічення вулиці Бікіні Ботом.
Кинь мені, блін, адрес.
Бікіні Ботом і тут Спанч Боб, короче, це булькає.
Кинь адрес.
Так, прошу.
80 92.
Красті Краб заведення.
89. <coughs> Хорошо, брат, щас чекай.
Реально Красті Крабс.
Давай, бігом.
Бля, це було б прям просто.
Розрив.
Пиздец.
О, хтось приїхав.
Сквішхард?
Опа.
Чи хто?
О, це Сквідвард приїхав, походу.
Сквірт?
Сквіртвард.
Сквіртвард?
Да-да.
Ё-моё.
Так, ваше замовлення.
Йо, братан.
Сквідвард, це ти?
Який я тобі Сквідвард?
Ніхуя ти аж шлем.
Так ми ж самі його вибирали.
Так, дякую, а де?
Ми.
Я забув.
Я даю. Даю, даю.
Братан, а ти чуть-чуть не попутав, якби моментики деякі.
Ай, блядь, та за що?
А, давай, да.
О,
За
Ти що?
Ой, дякую.
що?
яка туса і без.
Ну, давай ему сдачи, пизди його.
Та, блядь.
Де мої бабки?
О, що у вас тут відбувається?
Де мої бабки?
Не чіпай
Давай, пизди його в
А давай мої
мене, блядь.
ответ.
бабки. А
Ого.
Блядь, які бабки?
давай мої бабки. Ти що забув? А ну вернись!
Ого, бля, диви, на.
Бра...
Ей, блядь, та за що?
Ти що? Братан, де бабки?
За що ти мене пиздиш? Які бабки? Які бабки?
Ти що забув?
Які?
Ми стільки стафа продали.
Успокойся, блядь. Яку стафа, блядь?
Ти стільки стафа, я тобі стільки стафа дав на руки, що ти продав, де моя часть?
А скільки? А скільки я тобі висю?
Братан, я тебе зараз грохну прям тут. Там стафа на мільйони.
Які мільйони, блядь, ти шо, блядь? Ай, блядь! Та ёб твою мать.
Бля, чи мене штире те, що ти дав, чи тут реально пиздяться по приколу? Хуяся, во-во-во, полегш.
А ну вставай! Вертай мої деньги.
Ай, блядь. Да не бий, ну щас верну, блядь. Ёбаный рот.
О, бля.
Хорошо. Чувак, ти хто вообще? Не подслуховуй.
О, ніхуя си. Я тут нема, блядь.
Що?
Тебе. Фантазія.
Кого нема?
Мене.
Братан, признавайся, ти йому весь стаф отдав, і він за його скурив, чи що?
Тримай. Я не знаю. О, дивись, яка тачка.
А ну, подожди.
Ніхуя. Тебе є ж? Єбать, бабки не проблема, нахуй. Що?
Ти бабки не проблема, чувак? Бонг 3000 позолочений. Хочеш?
А ну покажи позолочений.
Який?
А диви нахуй, у мене є пістолет позолочений, а бонг?
Та це, блядь, игрушечний для лабубу. Ти що, мене обмануть хочеш?
Ніхуя, ебать.
<laughs> Воу.
Вона...
О, бля, а?
Заховай свої резинові патрончики.
Ну, сука. Отпизди його нахуй.
Кого? Не надо никого пиздить, бля, я же гриб.
Його.
А ну щас, дай, щоб я тебе краще бачив.
А ну розпаковуйся. Хуяк. А.
Що ти, що, биться хочеш?
Так, блядь.
Чувак.
Нихуя себе, а, ну давай. Сейчас, секунду, подожди. Подержи пиджак, блядь.
Давай.
Братан, подержи маску. Це мені Софія в'язала, не хочу, щоб вона порвалась.
Давай маску.
Диви, блядь, я ёбнутый, голова у мене отбита, нахуй. Як, сука, могу я попасти сразу, нахуй.
А ти що думаєш? А ти що думаєш, що я не йобнутий?
Мне похуй, я могу вырубиться сразу, поэтому потом не бий. Нихуя, пиджак спизд, блядь.
Ой, блядь. Да я держу твій піджак, нікуди не дівся. Опа, блядь. Хуяк, з локтя його пизди.
Давай, нападай, нападай, ще засав. А!
Трабл, хуярь, хуярь його з локтя.
Давай! Давай! Ох ты нихуя! О, блядь!
Ай, блядь.
Ти що, братана б'єш?
Бля, бля, вибачай, вибачай.
А, він мені палець.
Колено въебал.
А! А!
Все, давай.
Очах погано. А!
Бля, пиздец, викликаємо врача.
Медик! Бля, дай пиджак, холодно, нахуй.
Сейчас, подожди, дай швидку визву.
Дай пиджак.
Ти нас
Добрий вечір. Тут людині погано біля барбершопа. Можна врача, будь ласка.
Поняв, виїжджаємо зараз.
Сейчас приїде.
Доброго вечора, швидку викликали?
Да.
<laughs> Хуя! Оце ви швидко, блядь. Це було по-справжньому
Та піздець.
Коліно попало, блядь.
швидко.
Йо, та так все вже.
Мені око тріснув. А, больно.
Тримай свій піджак.
Блядь, це моє нахуй. А, да, моє.
Я не бачу, доктор, поможіть.
Лежіть, не рухайтесь, зараз все зробимо.
Починіть мене,
Ми тут це в кулачки грали, друг другу били фофани, нахуй, блядь, щось.
Які кулачки, я тобі по глазам не бив пальцями.
Уфа.
Ніхуя ся, в дитини, блядь, сука, грудина вся червона, блядь, в які нахуй.
Бля, я в коліно случайно цепанув, ну що? Я ж казав, я кончене, нахуй.
Що ви тут іграли, блядь?
Бля, держись на ногах, ну що?
Я бачу.
Вам є 18 років?
Нормально. Недавно виповнилося, що.
15.
Там, ну, за побиття неповнолітніх треба ж швидку викликати. Ой, не швидку, а цю, блядь.
Ого, ні, ніхуя, ебать, я так не граю.
Ти що?
Та йому є 18, є.
А, все, нормально.
Доктор, поможіть.
Це добре. Зараз налажимо вам бандажик. І за.
Ладимо контакти.
Боб, дай мені священну, дай мені живільного дима понюхай.
Тільки не коліть.
Що ще ти на ногах не держишся, ну йо, що це таке?
Ось, ось, вдихай, вдихай, братан.
Давай, циганчайну.
Та за що?
О, моє, що у вас тут коїться?
На...
Не підглядуй.
Все добре.
Та що ти треба?
Спасибо, братан.
Так, є. І зараз ще
Ще не питання, чуєш.
перев'яжемо вам грудину компресійним цим бандажем.
Перев'яжіть мене.
Не вставай, братан.
Можете вставати потихеньку. Зараз тільки перев'яжемо.
Чел, ти вообще неадекватний. Хто по очі пальці суне вообще?
Блядь, да я кончений, я ж кажу нахуй, ну
То пальці в
Та я бачу.
ёбаный рот.
Та я бачу, що ти вообще неадекватний. Лікар, дайте мені обезбол, я продовжу його.
Так, зараз.
Я щас я порішаю.
Да нихуя, ну.
Братан, на втяни трохи.
О. Подожди, сейчас буде матч реванш.
Все, грудину вам замотав. Там, як треба буде
Ой, дуже дякую.
Хуя ти, блядь.
Я поки що тут, а як болить, не болить, наскільки сильно біль відчуваєте?
Ах, ну, вже не сильно. Зараз ще пару раз і
Не сильно.
<laughs>
буде супер.
Всього, понял, ви вже обезбол бачу, приймаєте, да?
Давай, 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 давай. О, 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 о.
Поняв, поняв.
Щас, щас.
Швир, швир, швир.
Не, чувак, все пизда тобі.
Вот так вот, вот так вот, опа, опа, двоечка, троечка.
Там наче, якщо я не помиляюся, то якщо хочете легально з собою носити до 10 одиниць, там, то можна виписати справочку.
Справочку? А скільки це коштує, чуєш?
Справочку. По справочці, та я не пам'ятаю точно, це треба передивитися.
Що ви мені зробили? Чому в мене руки не піднімаються?
Що?
Ти спробуй опустити, може, блядь, промашай.
А ти отако зарядку зроби.
Промахай.
Та ні, можуть не підніматися по.
Опа.
О, бачите, грудна
О,
О,
клітина
було добро.
ніхуя, ебать, це що так?
боліла. Ё-моё, врачи-палачи, блядь, ви шо?
Все, да? Рішай. Бля, хто дивився це? Як там американське, блядь, про нациста? Ти голова на бордюрі якраз.
Блін.
Ти вообще не погр...
Братан, ти як?
Получи. А,
Давай, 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 опа! Опа!
Пиздец.
Ох, нихуя, ебать!
получай пока. О,
Пиздец.
Ща, ща, секунду. Бля.
все, сдавайся.
Блядь, тільки під машину не попади.
Хать нахуй неадекватні, блядь.
Чувак! Ти живий?
Нахуй. Засуджую. Питер Паркеры, блядь.
Пиздец.
Да, нормально. Продовжуємо?
Да.
Давай.
Не, пиздец.
Ніхуя, я не готовий був.
Оце втащив, блядь.
Ого, їбать. Ну малий
Ща, ща,
Ну, а
тащить нахуй.
отдышу.
ти що думав? А ти що думав? Що вже?
Базарю, це вже видно, що проколотий, блядь, на машині.
Пальцями в очі не попадаєш, уже не такий смілий, да?
А ні, ніхуя, диви.
Пиздец.
Єбать.
Ready, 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 steady, go!
Я О, Грег, привіт.
Здорово, ніхуя себе у тебя принтер.
Привіт.
Чел, ну все.
Ща, почекай, почекай.
Та я в ахуї, блядь.
Здоровчик, здоровчик, здоровчик. Да, можна продовжувати.
Мені потім потрендіти з тобою треба.
Зайди я в бургер шот, там дуже смачно.
Та це ж
Перекуси.
Пиздец.
Що?
Так, ладно, нехай это саме.
Кажу, цей, пропоную зайти в бургер шот перекусити.
А ну подожди, я сейчас цьому, блядь, чуть-чуть нахуй.
Там дуже офігенно.
От это лящ мишини був.
Бля.
Пиздец, блядь, сука. Мужики, нахуй, прекращайте хуйней заниматься.
А ми тільки
Бо я, блядь, зараз, сука, дам нахуй по костылю, блядь,
Нахуй був зі спини.
Це не рассчитав.
сука, вам нахуй, будете маслать, блядь.
Що то, та я ніхуя со спини лящей.
По домам.
Ти чуєш, бразо? Ти мені потім потрібен буде, треба буде перетерти кое-що.
Вибач.
Да.
Це ти йому втащив, чуєш, братан.
Зараз прийду, 5 хвилин.
Пошли сходим на бургершот. Що там, як справи?
Один-один, нахуй.
Ну а що сам винуватий? Що, хочеш продовжати?
Один, один-один, блядь.
Один-один, все, потом. Так, попизжу, потом приду.
Ну все, боже.
Чуєш, братан, ти як вообще живий?
А ну, иди сюда, нахуй.
Да. Що надо? Не хватило?
<laughs> Добавки.
Ти до району не лезь, понял?
Нихуя, я можу передумать, ебать, що чуєш?
Що? О, а за що це таке?
А що це таке?
Ти любиш, щоб тебе били?
Блядь, за веселий день, нахуй.
Ну, спасибо.
Не нравится, ебать? Можу забрать назад.
Та ні, більше дай.
Хуя, я тоже не борзей, чуєш?
Що, чуєш? А що він тобі дав?
Ну, а що я бідний студент майже.
А дай, а дай мені теж, що це?
Ну, бля.
Що він тобі дав?
Тут ти що дав баксів?
Ніхуя собі, блядь.
Жлоб.
Чуєш? У мене є ключі від цієї машини.
В натурі.
Мгм.
Братан,
Давай я її комусь продамо.
братан, братан, чуєш мене?
Що там? Що?
Братан, ти мене чуєш?
Да, погано, але чую.
Короче, погнали по машинам полазим.
О, а оці ж на стоянці, давай, тільки поки вони отвернулися.
Да. Только маску, маску, маску дай, маску.
Не ржи. Бля, походу вони йдуть. Бля, копи, копи, сйобуємо.
Копы! На цій тачке?
Блядь, не знаю, братан, давай на ці, давай на.
Що там за
Братан, откуда твои ключи от цієї тачки? Валим, валим! Братан, вали, вали! Братан!
Пристегнись, бро.
Быстро, быстро, я пристегнутый! Быстро, быстро, брат! А!
Тікай, братан, валим! Братан, валим, валим! Брат!
Ай, блядь.
Брат! А! Боже, брат, позор, дай за руль пересяду!
Ой, він мене виштовхнув.
Виліз отсюда! Дай, перелізай!
Блядь, ні, не можу.
Ну як ти не можеш? Братан, быстріше, быстріше, доганяють! Братан, вони доганяють, быстріше, быстріше! Давай ти ущипну за яйця, щоб швидше роздуплився.
Ай, блядь, а це поможе, ні?
Ущипнув за яйця, давай! Братан, я не хочу в тюрму ще раз, там погано.
Не, ти щас оторвемося, подожди.
Давай, я в тебе вірю, брат, давай! Брат, я в тебе вірю! Брат, будь ласка. Я в тебе вірю, брат! Газуй, газуй, газуй!
Блядь, як вона далі їхати?
До Софії, до Софії! Я дзвоню Софії! Софія! А, Софія!
Ебать. А, блядь.
А!
Вона не заводиться. Вона завелася.
Братан, вони зараз будуть стрілять по нам! Братан! Братан!
Єбать.
Братан, я валю!
Зупиніться, зупиніться.
Братан, не задом! Не задом!
Зупинися, вийди з автомобіля, щоб не було гірше.
Ай, блядь.
Автівки зупинись. Глуши автомобіль. Зупинися, зупинися, ти собі тільки гірше робиш.
Зараз він буде.
Я хочу пісять.
Да? Блін. Потерпи трішки. Хоча давай, може, в уряд сходимо, якщо ти хочеш сильно.
Туди?
А, всё.
А можна мені кайданки зняти? Я все. Зараз руки помию. Ай, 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 да я ж не вспів руки помить. Ай, ай.
Інший затриманий.
Здрасте.
Да, давай, заводь. Чого тікали, Боб?
Я злякався. За мною їхала величезна улітка на скутері.
Це то да,
Я ж вам розказував за неї сьогодні. Це та сама. Вона мене догнала.
Угу.
Ти хоч живий, братан, все добре з тобою?
Да. Тільки шокером шваркнули прямо в сраку.
Ого, тобі понравилось?
Не дуже, трохи больно.
Больно.
А ти як там?
Та ти тікав просто, розумієш, як я тебе не міг
Мене не шваркнули.
Тебе не шваркали?
як наздогнати.
Ні.
Я поняв.
Девід, походу, я йому не нравлюсь, походу.
Йому ніхто не нравиться, це ж Девід.
Та да, по факту.
Піздець, що робити?
Шериф, а ви шериф, да?
Да, шериф. Все правильно.
О, скажіть, будь ласка, а Девіду хоч хтось нравиться в цьому житті чи не нравиться? Да, думаєте?
Жінки, думаю, жінки йому точно подобаються.
Ніякої хімози.
Так, Тімоті, вставай.
Все нормально.
Ідем на доп. Дивись, дивись, тобі інкримінується непокора працівникові поліції.
Який доп? Та я тобі покоряюсь.
Це у нас покарання 2000 доларів, також строк ув'язнення 120 місяців, також тобі інкримінується тяжкий
Скільки?
Будь ласка.
злочин 43.3 і 3. Це особливо великий обсяг обігу канабісу. 15 і більше одиниць, це до 7 років ув'язнення і штраф 8 тисяч доларів.
Будь ласка, Девід, ні, я зроблю все, що ти захочеш.
Йдем на допит.
Будь ласка, ні.
Виходь. Йдем.
Будь ласка, Девід, не надо.
Ну, а зараз розкажеш, де ти його взяв.
Кого взяв, де взяв?
Що?
Нічого не кажи їм, братан.
Я сам їх зробив.
Так, Боб.
Що там?
Йдемо, будемо фоткатися з тобою. Заходь. Надо ще з наручниками. До речі, в тебе статті це непокора,
Та я ж вам кажу.
потім безрозсудне водіння і втеча, і втеча з місця ДТП.
За мною улітка їхала на скутері. З мігалками їхала за мною. У неї ніж був вообще, вона хотіла мене вбити.
Бачу.
Та то легально, у мене справка є. Буде. Верніше.
Угу. Так, ідемо. А ну, Боба, тоді в одну клетку посидите. Минут 5-10 я буду тут.
Вони самі качественні.
Шериф, можеш?
Братан, я не хочу сидіти 10 років.
Блядь, мені страшно. Я теж не хочу.
Мене Софія кине.
Блядь.
Боже, позови, братан!
Братан, ти як, нормально? Хоч дихаєш, блядь. Опа, диви, ніхуя, блядь.
Та він вообще живчик, ти диви, він уже прийшов до себе.
Ти я в ахує, блядь. А йому щось якусь таблетку дали чи що?
Та ні, він, видно, просто в тебе цей братанчик заряджений.
А що? А що він в Джиггері, де без музики даже, їбать?
Радий, що в тюрягу сяде. <laughs>
Бля, братан, ну ти даєш.
Jajko. Bardzo duże jajko.
Та може в нього там не забрали якусь таблетку, не побачили в карманах.
Ого.
А, ніяких таблеток, я курим тільки натуральний продукт, біч.
Пиздец.
А, ні.
Ну він відчуває.
Я хуею. Братан, поділись, якщо в тебе є.
І мене забрали все.
Це? Так хоч би одну оставили, блін.
Вже нічого нема. Забрали все, от мене оставили даже.
Пиздец. Ну, у мене тільки обичні сигарети є, фуфлижні.
Є, є, а, у, є, а. Зне.
Угу, ніхуйово.
А, ба. Братан, а, є, а, бау, є.
Ніхуя себе, блядь, диви, що робить.
Да, ба!
Єба! Я в ахує, блядь.
Я, оп, оп, є, ба, бенгре, ба, па, є, о, о, є, о, да, да, ба, чао, бра, є, о,
А, хуїти не вихуїти. Оце ти даєш. Ну, він, походу, нас знімає на камеру і буде викладувати в тікі-такі, блін.
да, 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 bitch, бау, ніяких, а, ап, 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 і ап, ап.
Братан. <laughs>
Ніяких тіктока, брат. Ми поїдемо в тюрягу на 10 год. Йо, у нас не буде телефона і не інтернета.
Ну, я планирую не їхати.
Оп, оп. О, є, о, баб.
А ну, спробуй взяти в руки.
Я в руку тільки можу.
Ну, сідай, дивись, не вискакуй з автівки.